Всім привіт! З вами BEX AUTO, з вами я, Валерій, і сьогодні у нас по-справжньому недооцінена машина. Дуже мала кількість автолюбителів в Україні використовує цей автомобіль та знає, наскільки він може бути крутий. Але, на жаль, більшість добре знає тільки європейський аналог цього авто. А ми хочемо довести цим обзором, що американський автомобіль може бути кращим за європейський аналог. Ми представляємо вам Buick Regal. Хтось вас зараз скаже, десь я це бачив, я на такому їздив, о, це ж Insignia, як мого сусіда. І буде прав, тому що Buick і Opel – це один концерн. Opel працює на Європу, Buick на Штати. Insignia і Regal навіть створені на одній платформі. Але цей автомобіль буде кращий, ніж Insignia по комплектації, по їздовим якостям. Він виглядає навіть більш агресивніше. Але треба враховувати, що він буде краще, ніж Insignia у всьому цьому, що я сказав, якщо ми будемо брати Insignia за ті ж самі кошти, що і цей Buick. Тому що Insignia, яка відповідає цьому авто по комплектації, вона буде коштувати у півтора рази дорожче. Давайте розбиратися детальніше. Давайте почнемо з візуальних якостей. Buick, на відміну від Opel, зробили зовнішній вигляд свого авто більш зухвалим, більш молодіжним. Ось, наприклад, повітрязабірники. Повітрязабірники надають цьому авто більш агресивний вигляд. Решітка радіатора, вона насправді більш агресивна, вона більш солідна, ніж у Opel. Також автомобіль на вісімнадцяти літих дисках. Це теж круто. Лінії кузова, вони стали більш чіткими, більш виразливими і теж агресивними та зухвалими. І все це робить зовнішній вигляд Buick Regal більш преміальним, ніж Opel Insignia. Але я ще раз хочу наголосити на те, що цей автомобіль дешевший за Insignia. Цей автомобіль шістнадцятого року і його ціна усього лише десять тисяч двісті доларів. Давайте перейдемо до технічної частини. Цей автомобіль обладнаний двигуном два літри турбо два і нуль. Є також атмосферні два і чотири. Для тих, хто любить більш атмосферні, тому що вони більш надійні або хоче газ поставити, не проблема, можна вибрати що так, що так. Також є варіанти і на механіці, і на автоматі. Тобто цей автомобіль є безліч конфігурацій, які закривають будь-які потреби. Але по динаміці, динаміці два і нуль турбо найбільш яскравий. Чому? Тому що потужність цього двигуна двісті п'ятдесят дев'ять кінських сил. Це по стоку, по заводу, без чіпування, без якихось стейджів, без якихось махінацій з авто. Тобто розгін від нуля до сотні буде шість і п'ять секунд. шість і п'ять секунд.
Що це таке? Це швидше за будь-яку Insignia у цей ціновий діапазон. Але на відміну від багатьох авто, які о, мають розгін шість і п'ять від нуля до сотки, цей автомобіль обладнаний екотековським опельським двигуном. Що це означає? Це означає те, що буде безліч, безліч розхідних матеріалів, розхідних запчастин на цей двигун. До речі, не тільки на двигун, а й на весь автомобіль у цілому. Навіть деякі деталі від Insignia підходять до цього авто. Звісно, є якісь моменти, де вони не сходяться по якимось навісним а, панелям. Наприклад, передній, задній бампер чи двері може не сходитись, тому що то Америка, то Європа. Але багато деталей підходить як і зовнішні деталі, як і технічні деталі. І це надає автомобілю дуже великий рівень практичності та ліквідності, не дивлячись на те, що про нього не знають дуже багато людей. Перейдемо до корми автомобілю. До розмови про агресивний вигляд цього авто ще потрібно додати інтегрований спойлер. Це не власник цього авто поставив сам кастомно. Цей спойлер йшов з заводу, і ось це, про що я говорю. Незважаючи на те, що цей автомобіль молодіжний, що він динамічний, що він сучасний, в ньому відчуваються нотки практичності. По-перше, це відкриття багажника кнопкою, а по-друге, це насправді величезний багажник. У цей багажник спокійно влізе декілька валіз і ще залишиться місце, що додає цьому авто сімейності. Ви не будете відчувати якихось проблем при е, мандруванні усією сім'єю з речами, зі всім, тому що у цьому авто, незважаючи на те, що седан середньорозмірний, дійсно багато місця всередині та в багажнику. До речі, цікавий факт. Якщо у вас, як і у мене, виникають неприємні відчуття та сумніви, коли стоїть чоловік і ось так от з посмішкою говорить, ну що, поїдемо до лісу, прогуляємось з відкритим багажником, то е, можете не перейматись, американці подбали про вас, подбали про наше почуття. Чому? Тому що усередині кожного багажника американського авто є ось така фішка, яка, по-перше, світиться у темряві, щоб ви могли із середини багажника його побачити. По-друге, за що вона відповідає? Ви за неї тягнете і багажник відкривається. Так що, злодії, це авто для вас не підійде. Але наша компанія може закрити потребу будь-якого клієнта. Але це вже про інше. Перейдемо до салону. Давайте почнемо з сидінь. Сидіння вони на шкірі. Це плюс. Також вони величезні. Вони насправді величезні, з боковою підтримкою. Американці, вони взагалі такі не, не дуже маленька нація. Тобто сидіння це зроблені для великих людей, в яких я, маючи зріст, маючи габарити більше за середньостатистичного чоловіка, я можу тут спокійно о, розвалитися, я можу спокійно приподняти собі сидіння, спинку, я можу підкачати собі спину теж. Тут буде сидіти комфортно Будь-кому, якщо ви не три метри заввишки і метр завширшки, але я думаю, що таких а, людей <laughs> просто нема. Сидіння водія облаштоване електрорегулюванням з підкачкою спини. Це дуже-дуже зручна функція при, е, при пересуванні на дуже довгій дистанції. Тут у нас розташований шкіряний підлокітник, е, який відкривається. Там не дуже великий простір, але тут є роз'єми для е, ю ес бі, також є роз'єм три і п'ять міліметрів джек на АУКС, і також є роз'єм на підкурювач. А, і також, звісно, два підстаканники. Відділка е, торпеди, вона з м'якого пластику, який виглядає не дуже дорого, але є ось така лакрована вставка під дерево, що додає а, солідності в зовнішньому вигляду торпеди. І в цілому о, зовнішній вигляд системи мультимедіа, торпеди та приборки, о, він має такий каділаковський вигляд. Тобто автомобіль схожий з Каділаком. І це не дивно, тому що власник Opel Cadillac Buick – це концерн джі ем, General Motors, і Cadillac він є більш преміальною версією того ж самого Buick, але Buick не дуже відстає від нього, я вам так скажу. А цей бардачок, я хочу сказати, що ось як він відкривається. Це не дивно, але для мене це показує, наскільки, наскільки виробник е, дбає про покупців. Тому що є фірми, не буду їх називати, є марки авто, які роблять е, бардачки такими, що ти відкриваєш, і він по колінам, по колінам б'є, якщо в тебе є в ноги, він обов'язково вдарить по ногам. Але тут воно відкривається потроху, дуже повільно. Є отакий ось, як бархат усередині, вмикається світло привітливо. Незважаючи на те, що це бюджетний, насправді бюджетний автомобіль у порівнянні з аналогами того ж самого року, по тим самим характеристикам, тої ж самої комплектації, вони коштують дорожче за цей і автомобіль. Навіть у цьому бюджетному варіанті ви маєте ось такі приємні а, фішки, які показують гарне відношення до тих, хто о, дав, додав спробу Б'юїку показати, що він о, може бути суперником іншим автомобілям, і той, хто це зробить, він не пожалкує. І ви знаєте, наскільки сучасним виглядає автомобіль як всередині, так і ззовні, наскільки сучасним, молодим, агресивним він є, настільки ж старою виглядає система мультимедіа. Незважаючи на те, що вона е, закриває усі потреби, тобто вмикання музики, тобто е, навігація та інші функції, вона виглядає як система з дві тисячі десятих років, незважаючи на те, що авто дві тисячі шістнадцятого року. Але це не робить цей автомобіль поганим, і можна змінити цей, цю систему мультимедіа на будь-яку іншу сучасну з Android Play, Apple CarPlay, з усіма цими функціями. І от це не буде дуже дорого коштувати, але все ж таки ось така тема є. І це, щоб ви не подумали, що ми просто сидимо і хвалимо, розказуємо, який крутий цей автомобіль. Ми чесно авто оглядаємо. <laughs> Так, це автоогляд, якщо ви не знали. А якщо ви знали, то ви молодці. Чому цей автомобіль подобається мені? Він насправді мені дуже сильно подобається. Тим, що навіть в самій базовій комплектації, у нас це е, перехідний з базової до середньої комплектації, як ви можете бачити, я, немає багато функцій, дуже багато заглушок, але навіть в самій базовій комплектації цього авто є клімат-контроль, двохзонний клімат-контроль та підігріви сидінь. Також є мультируль, також є електрорегулювачі е, бокових зеркал, є підігрів лобового та заднього скла, є навіть е, кнопка відкривання багажнику з салона. О, бачите, він відкривається. Тут є дійсно дуже багато функцій, не дивлячись на те, що це навіть не повна комплектація. Тут є невеликий екранчик на приборній панелі, яким можна керувати за допомогою мультируля, можна вмикати музику, можна наставити навігацію та інші функції. Також є голосове управління, також є круїз-контроль. І цей автомобіль коштує набагато дешевше, ніж Insignia шістнадцятого року. І те, що показує, що цей автомобіль робили люди, які зналися на авто вже давно, і вони намагаються робити сучасний автомобіль зараз, вони залишили ось таке повідомлення з минулого до нас. Тут є попільничка і прикурювач. І це для тих, хто куре, буде дуже доброю функцією. Але не куріть, це погано. І не вживайте алкоголь, зокрема за кермом. Взагалі не вживайте. BEX AUTO за о, здоровий спосіб життя. Давайте почнемо з сидінь. А, задні частини сидіння тут величезні. Подивіться на цей диван. Він насправді величезний. Довжина сидінь закінчується майже під моїми колінами. Я не знаю людину, для якої довжини цього дивану буде недостатньо, яка буде сидіти некомфортно в плані сидінь. Тут ще є а, такий підлокітник з дуже зручним простором щось заховати та двома підстаканниками. Про задніх пасажирів, про клімат тут не подбали, але тут є дефлектор, який дає комфорту заднім пасажирам сидіти а, в той же температурі, що й передні а, пасажир або водій. Про простір я тут дуже не скажу, що мені дуже а, комфортно ось так от опиратись, але це, по-перше, стає проблемою тільки при подорожі на великі дистанції, тому що якщо пересуватися по місту, я, по, по місту я можу сидіти отак от, і я не буду чіпати а, дах зовсім. Припустимо, що у вас молода сім'я, і позаду вас буде сидіти а, одна чи дві дитини. Для дитини тут місця дуже багато. Я б навіть сказав, що можна ще третю народжувати. Але для дорослого на великих подорожах, на великих відстанях може бути трохи незручно. Якщо для вас ось того величезного, просто величезного багажника замало, і ви хочете перевезти холодильник чи шкаф, можете спробувати, тому що тут ці сидіння задні, вони складуються, і ви можете запихнути у багажник щось ще більше, ніж ті декілька валіз. Підіб'ємо підсумки.
Що ж робить цей автомобіль таким крутим? Насамперед, це ціна. Цей автомобіль ви можете замовити з США від шести-семи тисяч тут, в Україні, з розмитненням, без урахування ремонту з дванадцятого року. Якщо ви будете розглядати автомобіль п'ятнадцятого-шістнадцятого, ви можете його привезти вісім п'ятсот без ремонту. Це може бути така ж сама комплектація, або це може бути комплектація краща. Але тоді, якщо ви захочете за ці ж гроші отримати кращу комплектацію, ніж цю, вам потрібно буде запастись, е, терпінням та торгувати, торгувати, торгувати. Якщо е, рік для вас не має значення, то можете сміливо брати чотирнадцятий рік і в кращій комплектації вам вийде в ті ж самі гроші, якщо не дешевше. По-друге, це оновлений дизайн. А якщо Insignia виглядає як суто сімейний автомобіль, то цей автомобіль вже можна розглядати як молодіжний, і він виглядає більш солідним за Insignia. По-третє, це динаміка. Динаміка, яка дає нам розгін шість з половиною секунд від нуля до ста кілометрів по заводу. Так, це тільки у два і нуль турбоверсії, не будемо чіпати два і чотири атмосфери. Але в наш час вісімдесят п'ять відсотків авто на дорогах не можуть вам дати такі ж самі емоції та той самий драйв від е, такого розгону, від водіння, від керованості. Якщо ви не знали про цей автомобіль, то е, я дуже радий, що саме я зміг вас познайомити з цим красунчиком. І ви можете не перейматися з приводу запчастин, як ми вже сказали, їх дуже багато є в Україні. Якщо їх не, не знайдете в Україні, то в нашій компанії є відділ запчастин, які допоможуть вам їх знайти, як би в Україні, так і нові з США чи з будь-якої країни. Компанія BEX AUTO знайде авто, будь-яке авто під ваше бажання, під ваші потреби. Це був BEX AUTO, мене звуть Валерій. Донайте на зе ес у. Слава Україні!